Запитання. Отче, цікаво, розкажіть, чи є передбачені якісь нагороди, відзнаки для священників і церковного причету за їхнє добре служіння, які і за що і коли? Ну, священники, церква медалі не дає, церква дає хрести, наприклад, жовтий хрест протоєрейський – це нагорода, хрест з прикрасами – це також нагорода, і потім ще отой, як воно називається, духовний меч, е- набедренник, ну і найвища нагорода – це мітра, та? Така шапка, як у єпископа, тільки без хрестика. Це найвище за особливі заслуги перед церквою. Так, такі є види нагород. Е, є такі варіанти, що церква дає медалі так само. Ну, є медалі, то, наприклад, єпархія має свою відзнаку, е, там, і винагороджує за, за певні, е, за певні заслуги перед церквою або перед єпархією, чи там е, ще якомусь іншому рівні. Це на рівні єпископа. Кожна єпархія може мати свої нагороди. Е, ну, от так от. За який період даються, я думаю, що якщо ви священник, то ви знаєте. Якщо ви не священник, то вам цього не треба.